Бермудський трикутник – правда чи міф? Уяви собі місце на землі, де літаки зникають без сліду, де кораблі йдуть на дно, ніби хтось невидимий тягне їх у глибини, де компаси відмовляються працювати, а екіпажі говорять останні загадкові слова в ефір. Це місце називають Бермудським трикутником. Але чи справді там відбувається щось надприродне? Чи, можливо, правда криється зовсім в іншому? Де знаходиться Бермудський трикутник? Бермудський трикутник – це неофіційна географічна назва. На картах ви не знайдете червоних ліній чи попереджувальних знаків. Це умовний регіон Атлантичного океану між трьома точками: Майамі у Флориді, Сан-Хуан у Пуерто-Рико та Бермудські острови. Разом вони утворюють приблизний трикутник площею понад один цілих три десятих мільйона квадратних кілометрів. Це майже як вся Західна Європа. Термін «Бермудський трикутник» з'явився у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли журналіст Вінсент Геддіс написав статтю у журналі «Аргоси». Він описав серію загадкових зникнень у цій зоні, і відтоді почався справжній світовий ажіотаж. Flight дев'ятнадцять. Таємниця п'яти літаків. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року п'ять бомбардувальників В М С С Ш А вирушають на звичайне навчання. Погода хороша, екіпажі досвідчені. Здавалося б, що може піти не так. Але через кілька годин по рації чути дивні фрази. Ми втратили орієнтацію, компаси не працюють, ми не знаємо, де ми знаходимося. Зв'язок стає уривчастим. Останні слова. Схоже, ми входимо в Біле море. І все. Жодного сигналу, жодних уламків. Усі п'ять літаків зникли. На пошуки вирушив рятувальний літак із тринадцятьма членами екіпажу. Але і він більше ніколи не повернувся. Загалом, у той день загинули двадцять сім людей. Ця історія стала справжнім фундаментом легенди про Бермудський трикутник. U S S Cyclops – корабель-привид. Ще один випадок трапився у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Величезний військовий корабель С Ш А U S S Cyclops перевозив понад десять тисяч тонн вантажу та триста дев'ять членів екіпажу. Корабель вирушив із Барбадосу до Балтимора. Але в порт він так і не прибув. Не було жодного сигналу тривоги, не знайшли жодної дошки, жодного уламка. Просто зникнення. Це була найбільша втрата особового складу В М С С Ш А поза бойовими діями. І ще одна загадка, що підживила міф.
Літак Д С три, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. двадцять дев'ять людей сіли на пасажирський літак Д С три у Сан-Хуані, Пуерто-Рико. Вони прямували до Майамі. Погода була спокійною, політ проходив нормально. За п'ятдесят кілометрів до узбережжя Флориди літак перестав виходити на зв'язок. На радарах він зник, уламків так і не знайшли. У різні роки повідомляли про десятки інших зникнень, від невеликих яхт до великих суден. Частина цих історій перебільшена журналістами, інші мають документальні підтвердження. Але всі вони формують ауру морської могили, якою в народі прозвали Бермудський трикутник. Природні пояснення. Магнітні аномалії. Дехто вважає, що саме тут розташовані зони, де компаси поводяться дивно. Замість магнітного півночі показують істинний. Це може дезорієнтувати пілотів і штурманів. Метанові бульбашки. Геологи виявили, що на дні океану є великі поклади газогідратів. Якщо метан різко вирветься, він знизить щільність води, і корабель може миттєво піти на дно. Хвилі-вбивці. Сучасні дослідження показали, що в Атлантиці трапляються гігантські хвилі до тридцяти метрів висотою. Вони здатні перевернути навіть величезні кораблі. Гольфстрім. Ця потужна течія може знести уламки на сотні кілометрів. Тому пошукові групи часто нічого не знаходили. Фантастичні версії. Але наука не єдина, хто намагається пояснити загадку. Є й більш фантастичні ідеї. Атлантида. Нібито під водою збереглися артефакти загубленої цивілізації, які впливають на техніку. Інопланетяни. Деякі уфологи переконані, що трикутник – це база прибульців, портал у інші світи. Є свідки, які розповідали, що відчували зниклі години під час польотів, наче вони потрапили в інший простір. Психологічний фактор. Існує й просте пояснення. Люди люблять страшні історії, і будь-яке зникнення в Атлантиці одразу пов'язують із Бермудським трикутником, навіть якщо насправді воно сталося за його межами. Міф живе, бо він цікавий. Статистика проти легенди. Науковці багато разів перевіряли дані, і ось що з'ясували. Кількість катастроф у Бермудському трикутнику не більша, ніж у будь-якій іншій частині світу, з такою ж інтенсивністю руху. В М С С Ш А та Британське адміралтейство офіційно заявили, ця зона не вважається більш небезпечною, ніж інші райони Атлантики. Але чому ж ми й досі боїмося трикутника? Бо історії про нього цікавіші за суху статистику. Бермудський трикутник у культурі.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих Чарльз Берліц написав книгу «Бермудський трикутник». Вона стала світовим бестселером і підігріла інтерес. З того часу про трикутник знімали фільми, писали романи, згадували у піснях і навіть у комп'ютерних іграх. Для Голлівуду це ідеальна тема – загадки, зникнення, атмосфера страху. А для глядачів ще один шанс відчути мурашки по шкірі. Сучасні дослідження. Сьогодні наука має зовсім інші інструменти. Супутники відстежують погоду в реальному часі. Підводні апарати досліджують дно океану, океанографи моделюють течії та шторми. І всі ці дослідження кажуть одне – жодної містики немає. Більшість зникнень можна пояснити бурями, помилками екіпажу чи технічними проблемами. Отже, що таке Бермудський трикутник? Реальна загроза чи легенда? Наука схиляється до другого варіанта, але люди завжди тягнуться до загадок. І, можливо, саме це робить трикутник таким привабливим. Бо навіть якщо він не приховує портал у інший світ, він точно приховує щось інше. Нашу потребу в таємницях, потребу боятися і захоплюватися одночасно. А що думаєш ти? Чи є в Бермудському трикутнику щось надприродне, чи це лише красивий міф? Напиши свою думку в коментарях.